У мене тут нещодавно відбулася розмова з однією віруючою людиною на тему того, що, типу, якщо тебе образили, да, як віруючу людину, чи захиститься за тебе Бог? І ми прийшли до того, що Бог завжди захищає своїх людей. І знаєте, я кажу, от я дивлюся на тих, хто мене колись кривдив, якесь зло зробив, живуть припіваючи, прекрасно живуть. Я кажу, так а де ж це, ну, якесь там, я не знаю, Боже возмездие, де справедливість? Я почула таку відповідь, що, типу, да буде, ще все буде, типу, ну, що так не буває, що людина посіяла, да, і нічого не пожала. І знаєте, я потім задумалася, що якщо ж я прошу Бога, щоб Бог якось покарав по справедливості моїх кривдників, то справедливості раді буде і мене покарати за тих, кого я скривдила. Типу, я до них прошу, Боже, дай справедливості, возмездие, все. А собі кажу, дай мені благодать, Господі. Прости мені гріхи, да не воздасться мені, що я там кому зробила. Я так подумала, це так несправедливо, знаєте. Я думаю, та ну його в баню, хай краще ото буде несправедливо, хай залишиться без возмездия, я їх прощаю, знаєте, хай йдуть своєю дорогою, але хай мене Бог простить, хай мені Бог відпустить, хай і я піду своєю дорогою, хай і в моє життя не прийде возмездие, знаєте, за все те, що десь я там комусь щось зробила. Я думаю, що це якраз те, про що Біблія каже, що ми повинні відпускати своїх ворогів, пробачати їх, благословляти і любити ближнього як самого себе. Бо якщо ти любиш себе, ну ти точно не захочеш, щоб тебе карали. Так і їх хай не карають.